Майже сто вісімдесят учасників з міст Дніпра, Кривого Рогу, Кам'янського, Павлограду, Самару, Синельникового, Тернівки, Марганця, Жовтих Вод, а також Горішніх Плавнів, що на Полтавщині, зібрав на татамі малої зали Палацу спорту стадіону «Олімпійські резерви» нашого міста чемпіонат Дніпропетровської області з дзюдо у віковому дивізіоні Ю шістнадцять, хлопці та дівчата дві тисячі десятого - дві тисячі одинадцятого років народження.
В цьому возрасті головне залишитись в боротьбі. Деякі учасники тільки починають свій спортивний шлях, деякі вже давно тренуються, але тим не менше вони змагаються, і хто з цих змагань стане призером, будуть представляти нашу область на чемпіонаті України, і це дасть поштовх для подальшого спортивного розвитку.
Традиційно на початку зазвичай стислої урочистої церемонії відкриття турніру учасникам, суддям та уболівальникам подякував, привітав та побажав успіхів голова Федерації дзюдо Дніпропетровської області Григорій Король. І після того, як під склепінням зали пролунав державний гімн України, відразу на татамі розпочалися сутички чемпіонату, який своєю кількістю і представництвом потішив організаторів.
Це дуже представництво широке і представлені всі центри, де у нас розвиває, розвивається дзюдо. Тому з перших сутичок вже пішла запекла боротьба. Я думаю, ми определимо самих сильніших.
Вони мусили увійти до збірної Дніпропетровської області, яка мала взяти участь у кінці квітня, початку травня в Києві в чемпіонаті України серед юнаків і дівчат цієї вікової категорії. Втім, його проведення, зрештою, як і турнір Кубка України серед дорослих, рішенням президії Федерації дзюдо України були скасовані і перенесені на більш пізніший термін. Проте подібне ніяким чином не впливає і залишає в реальних планах завоювання певної кількості нагород у вагових категоріях, в яких ми насправді маємо змогу розраховувати.
В кожній, в кожному, в кожній секції, в кожній школі є один-два е, достойних претенденти на високі місця на чемпіонаті України. Але все покаже боротьба на татамі.
Наблюдаю за деякими спортсменами з самого малку, видно розвиток фізичної підготовки, технічно-тактичної, що дає зріст спортивної майстерності. Тому все, динаміка йде позитивна.
Загалом у ході звітного чемпіонату були розіграні шістнадцять комплектів нагород, сім у дівчат і дев'ять у хлопців. У медальному заліку переможцем стали господарі татамі дніпровці. На їхньому рахунку одинадцять золотих відзнак у Анни Григоренко, Катерини Прокопець, Єви Грекової, Софії Скрипник, Гліба Мачули, Михайла Пархоменка, Кирила Євстратова, Костянтина Суханова, Михайла Савченка, Владислава Рехліса і Назара Мороза. Другими фінішували дзюдоїсти Синельниково. Нагороди найвищого гатунку здобули Єлизавета Інютіна і Даніл Яма. Така їхня кількість і в представників Кам'янського Ярослави Кирієнко і Луки Борисова. Втім, вони треті у медальному заліку за рахунок більшої кількості срібла у синельниківців.